Усім привіт! Вітаю вас у своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати неймовірні краєвиди та розповісти свою цікаву історію. Моя історія розпочинається з підйому на гору. Я навіть не думала, що простий підйом машиною вгору перетвориться на справжню пригоду. Нам порадили піднятися на одну гору, щоб побачити неймовірні краєвиди. Ну як же від такого можна відмовитись? Тому сіли в машину і поїхали. Дорога була зависта, вузенька. З кожним кілометром види ставали все красивішими. Чесно кажучи, я обожнюю такі моменти, коли їдеш у гори, кожен поворот відкриває нові краєвиди, нову картинку, ніби природа малює їх спеціально для тебе. Повітря тут таке свіже, так хочеться вдихати на повні груди. І здається, що тут життя сповільнюється, а ти стаєш маленькою частинкою чогось нового. Але далі ставало по-справжньому цікаво. Дорогу нам перегородили коні. Так, просто посередині дороги, як бачите, стояли ціле стадо. І не те, щоб вони злякалися машини, ні, вони стояли так спокійно, ніби це їхня територія, а ми тут гості. Ні, ну воно так і є. Ми сигналили, ми трохи газували, але вони навіть і не поверхнулися. А я сиділа і думала, будемо тут ночувати. Минуло п'ять хвилин, десять, і ось під'їжджає інша машина. Виходить чоловік і починає просто плескати в долоні. І знаєте що? Коні одразу почали розходитись. У нас був шок. Ми так мучились, а виявляється, треба було всього лиш поплескати в долоні. От тепер я точно знаю маленький лайфхак для гірських доріг. А які тут краєвиди! М-м-м. Сподіваюсь, що я вам зможу передати таку атмосферу і в відео. І назад по дорозі ми побачили маленьке село, яке заховалося просто в самій горі. Там же є і курорт, але працює він тільки взимку. Влітку все виглядає покинутим, тихим і навіть трішки загадковим. Коли ми спускалися вже назад, то побачили багато-багато вівців. І з ними було простіше, вони повільно переходили дорогу, ніби показували, що вони тут господарі. А далі я побачила таку величезну собаку, ну справжній гігант, такі великі пси, які охороняють отару. І я ніколи не бачила таких величезних собак. І він ще йшов посеред дороги прямо на нас. Я ще тоді подумала, добре, що хоч машиною ми їдемо, а не пішки.
Ось так простий підйом у гори перетворився на маленьку пригоду. Краєвиди, тварини, новий досвід і навіть несподіваний лайфхак із кінями. І це те, що я люблю в подорожах. Ти ніколи не знаєш, що тебе там цікавить і які пригоди. Ось і все, моя історія. А ви б зважились зупинитися посеред гірської дороги, коли навколо стоїть ціле стадо коней? Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підтримайте, будь ласка, мій канал. Буду вам дуже вдячна. Та залишайте коментарі, як вам відео і як така рубрика.